Привіт, просто жах, у нас все в дощу. Ой, прям настрою взагалі немає. Андрюша тут вже зранку помалював, посидів. Щось він сьогодні що робив? Літерку М і Н. Не ідеально, але він сам сідає, вже якось ми навіть сміємося, він просто зранку мовчки приходить, сідає, бере оцей зошит і починає там дві сторінки робити. Вже помалював фарбою, олівцями, треба помити стіл. І зробили йому ось таку тарілку, як завжди. В дощовий ранок будемо, мабуть, вдома. Я навіть не уявляю сьогодні День незалежності в США, чи підемо ми кудись, бо все-все мокре на вулиці. Андрюша досі в піжамі. Давай, йди сідай їсти.
Уа,
То те, що тобі не можна дивитися.
це смішне.
Угу.
Патою.
Поки я, ми дивимось на тільки YouTube Kids мультики, бо тут хоча б якісь більш-менш адекватні.
Little alien jumping on the bed.
Все.
He fell off and bumped his head.
І, звісно, моя кава, сирочок і два печенька. Це мій сніданок. І це Андрюша вчора забрав у мене коробку біля виходу, сказав йому так треба. Він це завжди все сміття тащить, сказав, що з нього щось має зробити, щось дуже цікаве. Це стоїть вже майже добу і нічого поки що не робить, бо додивляється свій мультик ранковий. Я пробувала знайти роботу, але зрозуміла, що надто дощова погода, те, що вам казала. І Паша каже, щоб я сиділа вдома, тому вирішила залишитись. І поки шукала роботу, я ще вчора почала це робити ввечері, вам знімала, коли сама оце вдома була. Я шукала, шукала, а потім думаю, зайду, перевірю. Прийшов, це я дивлюсь, перевертаю голову, приходить повідомлення, прийшло повідомлення, Amazon пропонує якусь роботу. Але не буду сьогодні точно. Зараз такий мілкий дощ, але протягом дня показує сто відсотків, що буде гроза, дощі і завтра також. А завтра в мене є робота на десяту ранку, яку я планувала поїхати і попрацювати. Тепер трошки засмучена, бо це сто тринадцять доларів, я би години чотири покаталась, але б в понеділок прийшли б гроші. Тому я і на неділю теж зловила, теж на сто тринадцять доларів, але на неділю тепер теж вчора не показувала, вже показую, що буде дощ. Тому в мене така специфіка роботи, що я дуже залежу від погоди, на жаль. Тобто Паша би поїхав, а я вже сумніваюсь, їхати чи не їхати. Плюс, ну реально, такі дощара, треба спочатку ці посилки погрузити в машину, і ти маєш стояти, ну скільки там, хвилин п'ятнадцять, наприклад, це робити під дощем. Ти відкриваєш багажник, але він прикриває тебе не повністю. Тому, ну, потім, потім сама робота, якщо навіть гроза, Пройтись два кроки, взяти парасолю, типу, до будинку і назад, ну, зачасту, наприклад, це такі замовлення, ну, не так важко. Тому це мене якось і не стримує, типу, з однієї сторони поїхати, але стримує те, що, да, сьогодні цілий день дощ, і в нас три дні вихідні, я думаю, що і ми так давно не залишалися самі вдома на три дні разом, тобто завжди там або Паша кудись їде, бо він там вихідні на мотоциклі, або я кудись їду, там, бо я працюю. Так ми в такому режимі були, ну, дуже багато місяців. І зараз перший день, коли ми всі вдома, все зачинено майже, бо сьогодні офіційний вихідний, типу нікуди не підеш, на вулицю не підеш, бо дощ. Дома сидіти, ну, я ненавиджу, просто не люблю сидіти вдома, там навіть годин п'ять чи чотири підряд мене вже дах просто зносить від того, що у нас маленька квартира, і, звісно, це некомфортно. Е, і закінчу про Amazon, хотіла розказати, що я вчора, поки моніторила роботу, я натрапила на там в додатку інформація про тебе, як я вже розповідала, про твій рейтинг. Я не відношусь до цієї роботи дуже серйозно, там не трясусь за неї, там не, в мене немає боса, який робить мені якісь зауваження, чи там, не знаю. Коротше, але є рейтинг, і я знаю про нього, і я все одно заходжу туди, перевіряю, бо тобі не приходить ніяке повідомлення про те, що ой, ти сьогодні там щось не так зробив. Просто через там два-три дні оновлюється інформація за там три дні тому, в общем, і в тебе ти, і ти бачиш всю інформацію. Я заходжу, бачу, що я останній раз працювала передостанній, чотири дні тому. Ось, їздила в Кілін дуже далеко, на наступний день теж в мене попався Кілін, але ці два дні, да, я знаю, що це був Кілін, де я їздила працювати. Ой, я заходжу вчора в додаток ввечері, а в мене впав рейтинг. Може, це, ну, для Паші це смішно, він взагалі на це ніколи не звертає увагу. Каже, ну впав, потім підніметься, ну якісь там зауваження зробили. І я в силу свого характеру не, не можу це пройти повз того, що мені зробили ось таке зауваження, коли я нічого не робила поганого. Ні, я не крала ті посилки, я зробила свою роботу, чітко поклала так, як має бути, і все фотографую, фіксую. Але в мене немає доступу потім подивитися, яку саме посилку, ту фотографію, час, локацію, нічого я не можу в додатку подивитися. Просто пише дані, типу, такого-то числа ви не доставили одну посилку. І в мене рейтинг так був на один, а там п'ять, п'ять, як це пояснити, п'ять ступ, ступ, ступенек таких, коротше, в мене на одну впав. Це нічого, бо він за там тиждень, наприклад, якщо ти попрацюєш, він назад стає рівно. Але я це не люблю. <laughs> Я зрозуміла, що коли я спробувала відстояти себе минулий раз місяць тому і все пройшло, я написала і в цей раз в чат, за допомогою чату джі пі ті, звісно, він там формує настільки ідеальний лист, я описала свою ситуацію, попросила мені зробити просто гарний лист. Хоча я, в принципі, так теж вмію писати, але він ще краще це робить, більш точно, більш З такою повагою, прям, ну, дуже, дуже класно він це пише. Він написав лист, я відправила його в техпідтримку, що я, ну, не те, що я не згодна, можете, будь ласка, перевірити, а чи точно так було, бо в мене не, нема доступу до цих фотографій, щоб точно це побачити. І пройшло години, мабуть, чотири-п'ять. Я заходжу назад в додаток і бачу, як в мене рейтинг, пум, і назад став. Все, зникло те повідомлення про те, що, ну, єрунда насправді, ніхто на це не звертає увагу, але просто хотіла поділитися, хто працює на Амазоні, і вдруг когось падає несправедливо, як ви вважаєте, рейтинг, є така можливість написати і, можливо, вам відновлять. Бо потім, я так думаю, вдруг я реально десь натуплю, щось неправильно зроблю, а в мене вже там рейтинг впаде отак на два-три. Потім вони просто, до чого я веду, чому це для мене так трошечки неприємно, бо, бо я не знаю, як складеться тут в нас доля з моєю роботою через там три-п'ять місяців, через рік, два, чи треба будуть термінові гроші якісь там поїхати на вихідних, якщо в мене буде основна робота. Мабуть, я так сподіваюсь, десь з серпня-вересня щось собі шукати, більш таке з меншим окладом, звісно, я це розумію, але в приміщенні десь локально буду просто сидіти, стояти, працювати, все. Просто в магазині, мабуть, це так буде. Я, ну, я так собі вже накручую, мабуть, це буде якийсь магазин. І все. Ладно, відступила від теми. В общем, да, що я переживаю, бо тобі можуть заблокувати назавжди цей аккаунт. Тобі нічого не кажуть, просто попереджують, що там ще раз ви там рейтинг впаде, вам заблокують. І потім, якщо ота випадково не, не доставила посилку, хоча я доставила, тобі назавжди блокують, і в тебе шансу потім отак через там рік-два піти підпрацювати, ну майже не буде. А тут це дуже треба, бо тебе можуть скоротити з роботи, хтось може захворіти. А ти на цій роботі, чим вона легка і заманює, тим, що ти сьогодні вийшов, попрацював, да, знову скажу, вбивається дуже машина, але ти сьогодні попрацював, завтра прийшли гроші, ти закрив свої питання, а не тянеш це місяцями. Тобто, бо, наприклад, там сто доларів заробив, сто доларів – це місяць оплатити комуналку. Або, ну, саме за електроенергію, наприклад. сто доларів – це, наприклад, заплатити нам за мобільний зв'язок, нам на двох. Теж, типу, круто? Круто. Що сто доларів це ще? сто доларів – це заплатити два кредити за наші телефони, вони ще й в кредиті, ці айфони. Ось, тому нам ще рік за них платити, але ми по сорок доларів платимо. Це, наприклад, ось, два телефони заплатити, це вийти отак один день попрацювати, і місяць в тебе закрити вже питання щодо кредиту на телефони. Тобто, тому ця можливість, звісно, вона не відпускає в тому плані, що ти не хочеш повністю забити, не виходити, не працювати. Для мене просто це краще, ніж особисто для мене. Я б ніколи не пішла там Ну, ніколи не говори ніколи, але я б ніколи не пішла на доставку їжі, наприклад. Ну, не пішла би, не знаю. Я не уявляю, як там в мене в машині буде ця вода. Я вчора еле довезла, я вам показувала Chick-fil-A, собі брала. Я отак їхала одною рукою кермо, одною рукою цю їжу, вона там переверталась, я завертаю, бо в мене багато розворотів, щоб сюди доїхати додому. І я так не стресувала. Плюс це треба стояти, чекати, коли тобі хтось там, якась машка приготує ту їжу, а вона там щось стоїть, в неї нема настрою, чи вона не, не любить цих доставщиків. Тобто такі ще моменти скользкі, які чому я не хочу йти от в цю професію, доставщик їжі, наприклад. Мене достав... Мене влаштовує просто доставляти оці посилочки, ніхто тебе не чіпає. Інколи бачиш людей, раз з сорока посилок ти можеш побачити одну чи дві людини максимум за весь цей час. Ось, а інший час ти просто під двері кладеш, сідаєш собі в машину, нікого не чіпаєш, слухаєш музику і їдеш додому. Все. Такий монолог може бути тоді, коли на вулиці реально дощ, немає що робити, і тоді в мене є бажання сісти і розказати якусь там історію з життя, яку хтось послухає, і, можливо, комусь буде щось корисним. Але в іншому випадку ми десь гуляємо, ходимо, десь якась музика грає. Ну, тобто ви бачите, що в мене звук на відео часто жахливіший. Я коли передивляюсь, думаю, боже, там вітер так дує, але якщо я виріжу ту всю частину, ну там чутно, але просто воно інколи некомфортно, що десь там вітер, я, я це розумію. Але якщо я виріжу, то можна сказати, що влог можна не виставляти. Тому я вибираю, що краще виставити, десь воно з тридцяти хвилин, там п'ять-сім буде жахливі, але вже вибачайте. Можливо, я до цього дійду, щоб це було більш професійно. Мене колись навіть Паша мені купляв спеціальний стабілі... спеціальний стабілізатор. Ми його, до речі, вже продали, бо я думала, точно не повернусь на YouTube, вже не буду цим займатися. І ми його продали. Але я, в принципі, ним і не дуже користувалась, бо він такий великий, цей стабілізатор, да, він класно, типу, тримає там, щоб не рухалось, не рухався кадр. Але для лайф-влогу такий формат, як в мене, в мене не тревел-канал, не науковий канал, е, навіщо прям так суперстабілізація? В принципі, я стараюсь і так, типу, рівно тримати телефон. Потім Паша, як тільки я почала знімати відео, він мені перше, що купив, це оцю лампу. Їй вже два роки, і я на неї дуже часто зараз знімаю, коли вдома. Тому тут в мене хоча б це є. Але нема мікрофону. От я використовую зараз навушник, щоб хоч трошки він краще записує. До речі, почався дощ, мабуть, вже гірше буде чутно. У нас знову злива. Блін, це просто для Техасу, для мого штату, це жах. Насправді, ми так не живемо, мені так не подобається. У нас дев'яносто відсотків сонця протягом року. Тому якось, ну, така погода. Я, я ж, я, я трошки навіть розтіряна, я взагалі не знаю, що робити. Ми так звикли кудись йти і їхати, а зараз нікуди не підеш. Просто нікуди. Да, ось така знову злива. Видно, видно, видно. Зараз фокусується. Ну, здається, що мілкий дощ, але він дуже-дуже сильний. Тобто на вулиці вже не походиш.
Щоб ви розуміли, чим тепер Андрюша займається безкінечно. Я кажу, скоро вже листочки закінчаться. Йому дуже сподобалось, що книжка така з кіцями і весела. Спочатку літери пишеш, а потім десь дві сторінки таких ігор різних. Якщо дуже зайде йому, то, мабуть, куплю йому.
Мама, я не хочу.
М?
Можна це?
Ні, спочатку це дороби. Ну, п'ять, п'ять відмінностей. Одне ти вже знайшов. Щось там ще є різне.
Ось тут є, це ось тут не ладно.
Обводь, значить, вже другу відмінність знайшов. Паша спить, а я думаю, чим нам зайнятись, куди поїхати з ним, бо через годину, я думаю, йому стане вже сумно вдома.
Мама, ось тут є, ось тут є чой.
Наступне тут треба вирізати вже літерки. Якщо це і маленько, сюди і велико. Зараз будемо клеїти. Вдруг хтось тут живе і прям дуже цікаво, <laughs> яка книжка, то ось так вона. Для підготовки до садочка від трьох до п'яти років preschool. Тут близько ста чи двохсот сторінок. Ще наклейки ззаді. Ну, в общем, багато. Тут сторінок сто мінімум.
А де оця монета?
Покажи, яку ти. Це L велика, значить треба L маленьку.
Ось це.
L.
Це.
Да.
Це елемента.
Да.
Файта.
Да, паличка.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative.
І оскільки ми залишились вдома, моя кухня тепер виглядає так. Млинці, м'ясо, суп. О, буду готувати сьогодні півдня щось нам на вихідні поїсти. А там Андрю...
And really loud, and really loud, and really loud.
А там Андрюша з колонкою розібрався.
It's at the highest volume.
З Google колонкою. Каже, їй голосніше і голосніше включити музику. І рже, що вона зараз голосно включить. Давай карточку. Піп. Купив. Все, Андрюша ходить, тут мене купляє. Така гра на компотик і два млинця зі сметанкою. Смачного тобі. Андрюша досі в піжамі ходить, у нас вже перша година дня. Такого давно не було, щоб ми так довго були вдома.
У нас вже друга година дня, і оце з самого ранку я знову показую <laughs> дощ, бо тільки що прийшло сповіщення всім на телефони, таке, якщо якась небезпека, то відразу всім приходить про те, що не можна виходити на вулицю, кудись їхати, бо це для нас, ну, для нашого штату, це, ну, трошки аномально. От реально, щоб так прям йшов дощ цілий день і передають прям повінь якусь на через дві-три години, типу ще гірше буде. Тому ми сьогодні вдома. Це наша машина стоїть, мене чекає. Андрюшу буду зараз вкладати на обідній сон. Він тут сидить, дивиться кліпи і збирає назад. Треба поскладати оцей слайм, що він дістав. А в мене там готовка повним ходом. Оскільки я приготувала багато млинців, вирішила, що вони будуть з шинкою, грибами і луком. Заверну, будуть смачні. Тут в мене супчик приготувався. Робила просто з гречкою, десь там гречка. Ось такий в мене супчик для Андрюшки вийшов. І треба ще Паші зварити вірмішель, може він сьогодні-завтра захоче. З отут м'ясо запікається у мене десь там, ось там. Так що, мабуть, вже на сьогодні нічого знімати не буду. На фоні просто без кінця лється дощ. Я вже п'ятсот разів про це сказала, просто це дійсно не наша погода, не нашого міста, не нашого штату, щоб так підряд і завтра, і післязавтра передають таку саму погоду. Я не знаю, як я ще завтра буду працювати, але, звісно, дуже би хотіла вийти, заробити трошки грошей. У мене і на завтра, і на післязавтра є робота. Тому буду дивитися. Звісно, Паша мене не пустить, якщо буде така злива працювати. Ну, побачимо. Ладно, дякую всім, хто додивився цей влог до кінця, і побачимось з вами через два дні у наступному. Всім пока. Покажу секундочку ці млинці. І згадала, що у нас така є, у нас є така штука для попкорну. Якраз ми дивимось Paw Patrol, морозиво. І отак він ще світиться. Пам'ятаєш, що воно ще світиться всередині? Клас. Так що все, всім пока.